Привіт, привіт! Ось це сонце. Це велетенська зірка, яка дає нам тепло та світло. А ось це наша планета Земля. Земля рухається навколо Сонця. І тому на Землі ми помічаємо зміну пір року. А ще планета Земля крутиться як дзига навколо своєї осі. І тому ми з вами помічаємо, як змінюються день та ніч. Ось дивись, одна частина Землі освітлюється сонцем, тоді як інша її частина знаходиться в темряві, бо туди не потрапляють сонячні промінчики. На тій стороні землі, куди світить сонечко, наступає день. А на тій, куди не потрапляють сонячні промінчики, ніч. Уяви, що червона крапочка – це ти, а жовта – це твій друг. Тобі світить сонечко і у тебе день, ти танцюєш, а у твого друга ніч, і він спить. Приблизно через 12 годин земля повернеться до сонечка. І тоді у тебе буде ніч, ти будеш спати, а у твого друга день. Ось так відбувається зміна дня та ночі.